Ну що ж, почали ми вже збір малини сорту Пшехиба. Ось такі ягоди. Це малина без поливу. Сьогодні вже 26 червня. Зібрали ще луб'яночку Гленду. Ось такі ягоди в Пшехиби. Збираємо перший раз. Ціна в нас на заморозки 50 гривень. А які ціни у вас? Пишіть в коментарі. Як гадаєте, чи достойна цього року ціна? Ось така малинка вже. В принципі, вже досить класно достигла.